Далі я розповім про те, як західна артилерія завдає ворогу суттєвих втрат під Бахмутом. Про це виданню Reuters розповіли українські бійці. Як зазначив командир одного з підрозділів, Зе Се У дуже покладаються на важку артилерію, в тому числі на польські гармати «Краб». Він зазначив, що навіть один постріл може повністю перевернути ситуацію, адже один снаряд може зупинити атаку ворога. Головною особливістю САУ «Краб» є клинковий затвор та напівавтоматичне заряджання. Це забезпечує серію з трьох пострілів за десять секунд, а у стандартному режимі для ста п'ятдесятип'ятиміліметрової САУ він має темп в один постріл за тридцять секунд. Дальність польоту снаряда звичайними боєприпасами тридцять кілометрів, а активно-реактивними до сорока кілометрів. Максимальна ши-, швидкість самохідної артилерійської установки по шосе шістдесят кілометрів на годину, а по пересічній місцевості тридцять. Далі ми перейдемо до Лимано-Куп'янського напрямку, де, як повідомили західні аналітики, російські війська вели наступ в районі Білогорівки. Однак безуспішно і окупанти були в черговий раз змушені відступити з втратами. За словами керівника ГУР Кирила Буданова, атаки російських військ на Куп'янському напрямку мають здебільшого локальний характер. Кілька місяців тому вони мали тут певний успіх, але були зупинені на певних рубежах оборони. Нині ж росіяни, ймовірно, такими поодинокими атаками вишукують слабкі місця в нашій обороні. А далі ми поговоримо про те, що Сполучені Штати Америки ухвалили рішення щодо передачі Україні далекобійних ракет «ATACMS», нібито ще до візиту Володимира Зеленського. Про таке написала Financial Times. З даними видання, Білий дім прийняв рішення не оголошувати про передачу публічно, аби не давати підказки росіянам, а також не спонукати терористів перемістити свої лінії постачання далі від лінії фронту. Зазначається, що ракети надійдуть до України вже найближчим часом, втім поки що невідомо в яких кількостях. Також, за словами співрозмовника Financial Times, США надішлють версію ATACMS, яка озброєна касетною боєголовкою, а не звичайною. Це повинно заспокоїти деяких посадовців Сполучених Штатів Америки, які вважають, що поставка звичайних ракет нібито вичерпає американські запаси. Однак поки невідомо, яку з двох касетних версій ATACMS нам передадуть. Перша – це М тридцять дев'ять, яка випускалася по дев'яносто шостий рік, друга М тридцять дев'ять А один, яка випускалася з дев'яносто сьомого по дві тисячі третій. Частина цих ракет проходила переоснащення на інші версії, зокрема осколково-фугасні. Крім того, будь-яка ракета потребує раз на декілька років обслуговування та перепакування, щоб вона не втратила своїх властивостей. Я додам, що М тридцять дев'ять може відхилитися від цілі на двісті двадцять п'ять метрів, а М тридцять дев'ять А один на сто. Однак це не грає сильної ролі, оскільки це касетні боєприпаси, які можуть вражати територію у понад п'ятнадцять квадратних кілометрів. Для запуску ракет потрібні лише М сто сорок два «Хаймарс» та М двісті сімдесят Ем Ел Ер Ес, які Україна вже використовує у захисті територій від Росії. Водночас найголовніше в цих ракетах – це їхня дальність ураження цілі. ATACMS здатні бити по ворожих об'єктах на відстань до трьохсот кілометрів, дістаючи не лише тимчасово окуповані території, а й деякі райони Р Ф. Однак тут варто зауважити, що Україна не один раз обіцяла США, що ракети не битимуть по території Росії. Ймовірно, що ці ракети ми будемо використовувати для ударів по скупченню живої сили, військової техніки ворога, а також для ударів по аеродромах з авіацією. Зауважу, що, ймовірно, ураження цими боєприпасами змусить росіян передислокувати свою фі-, авіацію, що змінить ситуацію на полі бою. Другий пріоритетний напрямок для атакамсів – Маріуполь, великий логістичний хаб для Південного флоту. Під ударами цих ракет мають опинитися залізниця і вся інфраструктура окупантів, але тут знову ж таки все залежить від кількості ракет, які нам передадуть Сполучені Штати. Сподіваємось, що передадуть. Натомість у Білому домі не підтверджують планів щодо передачі Україні далекобійних ракет. За словами прес-секретаря Білого дому Карін Жан-П'єр, президент США Джо Байден говорив про можливу передачу ракет «ATACMS» у майбутньому, але наразі про їхню відправку Україні мова не йде. Росіяни ж, у свою чергу, почали писати про те, що в Україну вже нібито летять далекобійні ракети. Про таке написав один з пропагандистських телеграм-каналів. Автор допису не уточнив, звідки у нього така інформація, однак написав, що окупантам слід готуватися до нових прильотів. Ця публікація так в черговий раз показала те, наскільки сильно росіяни бояться цих ракет, які, будемо сподіватися, нам вже зовсім скоро надійдуть. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково коментуйте це відео.